Біблія моя бібліотека, Біблія моя аптека, Біблія повна багатства, Біблія книга царства.
Вітаю вас! І знову з вами християнська передача «Євангельське Слово». Разом з вами хотів би я порозважати сьогодні над такою темою, як суверенність Божа. Що вона означає? І чи впливала суверенність, чи впливає суверенність Божа на нас, християн? І чи Він діє по своєму бажанню, чи ми можемо а, навіть своєю вірою а, скасувати суверенність Божу, якщо можна так сказати, або поставити Бога в якісь рамки нашою вірою, нашою молитвою. Давайте я спочатку прочитаю місце із Слова Божого, це Дії святих апостолів, третій розділ з першого вірша. А Петро та Іван на дев'яту годину молитви йшли разом у храм. І несли там чоловіка одного, що кривий був з утроби своєї матері. Його садовили щоденно в вороті храму, що красними звалися, просити милостині від тих, хто до храму йшов. Як побачив же він, що Петро та Іван хочуть у храм увійти, став просити в них милостиню. Петро ж із Іваном поглянув на нього і сказав: «Подивися на нас». І той подивився на них, сподіваючись щось дістати від них. Та промовив Петро: «Срібла і золота в мене нема, але що я маю, даю тобі у ім'я Ісуса Христа Назарянина. Уставай та й ходи». І, узявши його за правицю, він підвів його, і хвилі тієї зміцнилися ноги, і суглобці його. І, зірвавшись, він устав та й ходив, і з ним у храм увійшов, ходячи та підскакуючи, хвалячи Бога. Народ же весь бачив, як ходив він та Бога хвалив, і пізнали його, що це той, що при красних воротях у храму сидів ради милостині. І вони переповнились жахом та подивом із того, що сталося йому. І далі написано в шістнадцятому вірші цього розділу: «І через віру в ім'я Його вздоровило ім'я Його того, кого бачите і знаєте. І віра, що від Нього, принесла йому вздоровлення, це перед вами всіма». Отже, Петро та Іван йдуть до храму, щоб помолитися. І там при храмі сидить чоловік, який був кривий від утроби матері своєї. І коли він побачив, що вони в храм йдуть, він сподівався щось отримати від них. Тобто він не сподівався, що він буде мати оздоровлення.
Він не мав тої віри, він не очікував цього. Це було щось несподівано, бо він хотів отримати милості. З того, що ми бачимо, що Петро, коли прийшов, він дивився пильно на них, щоб дістати щось від них. І він казав, сказав Петро, золота і срібла в нас нема. А що ми маємо, то ми тобі даємо. В ім'я Ісуса Христа встань і ходи. Далі ми читаємо такі слова. Він узяв його за правицю і підвів його, і хвилі тієї зміцнилися ноги і суглобці його. Чи мав віру цей чоловік на оздоровлення? Ми не читаємо цього. А чи мали віру в Ісуса Христа, в Господа Ісуса Христа, Петро та Іван? Мали. А цей чоловік? Ні. Чому? Далі ми прочитали шістнадцятий вірш про те, що він говорить такі слова. Через віру в ім'я Його. В ім'я чого? В ім'я Ісуса Христа. Через яку віру? Через віру апостола Петра. Не через віру цього чоловіка, який був кривий. Чому я так кажу? Я можу знайти паралельне місце або схоже місце. Пам'ятаєте таку історію, це записано в Євангелії Івана, п'ятому розділі, де чоловік очікував біля купальні Віфезда, що він отримує оздоровлення, бо час від часу ангел Господній сходив, і хто перший улазив в воду, він оздоровлявся, хоч би яку мав хворобу. І там прийшов Христос і запитав його, чи хочеш, хочеш бути здоровим? І він знав, що він тридцять вісім років там хворий. тридцять вісім років хворий. А він каже, так, пане. Він не називає його Господь, він не називає, називає учитель ізраїльський. Я не знаю, чи він знав про Ісуса Христа, чи він бачив до цього, до, до, до цієї зустрічі Ісуса Христа. Я думаю, що, що ні. Тому що він говорить, так, пане, а немає людини, яка б мене всадила, коли ангел Господній порушує воду. Бо той, хто перший улазить, він оздоровлення отримає від будь-якої хвороби. І тоді він сказав йому, що він взяв постель і йшов додому. Чи він мав, а, чи він, цей чоловік мав віру на оздоровлення? Ні. Я не хочу говорити про те, чи ми повинні вірувати в Ісуса Христа. Звичайно, бо без віри догодити Богові неможливо. Не моя тема сьогодні, чи потрібна нам віра бути, бо інші люди мають велику віру, як в Біблії написано, інші мають малу віру. Як би ви мали б таку віру, як зерно гірчичне, порівнюючи Ісус Христос з тим насінням, то ви сказали б цій горі, порушся, кинься в море, і так сталося. Інші мають немічну віру. Написано, що слабого або немічну віру приймайте без суперечок про їхню думку. Це написано в Римлянам.
А інші люди не мають віри. Але я хотів би говорити про те, про суверенність Бога. Що таке суверенність? Що таке суверенний? Бог є суверенний, тобто Він не підзвітний, Він незалежний, Він не дає звіт нікому, як, коли і що Він робить. Чи ми можемо суверенність Бога нашою вірою або молитвою а, а, поставити в рамки, обмежити Бога? Ми будемо просити, і Він так мусить дати нам. Чи Він робить так, як Він хоче? Я впевнений, що Він робить так, як Він хоче. Хто йому був дорадником? Ніхто. Христос Ісус воскрес, я е, хотів би привести приклад. Коли воскрес Ісус Христос, а перед тим Він звіщав про своє воскресіння, страждання, смерть і воскресіння своїм учням, яких же Він вибрав. І ось, коли Він воскрес, то написано, що Петро, коли він війшов у пустий гріб, і він побачив окремо пелени, і він увірував. А до того що? До того що? Він не вірив. Дивіться, Хома. Не по його вірі він з'являється. Він каже, якщо я не побачу, не повірю. Христос з'являється і каже до нього, не будь невіруючий, а будь віруючий. Друзі, він же не вірив. Ну Господь з'являється до нього не через його віру, а через те, щоб він вірував. Він так захотів. Отже, коли ми читаємо, Захарії було сповіщено про те, що має бути в нього син, скажіть, чи він повірив? Ні. Він не вірив. А з чого я знаю, що буде син? Яка ознака дана буде мені від Бога? Ось Архангел говорить, за те, що ти не повірив, ти будеш мовчати, поки дитина не народиться. Він не вірував. Але план Божий в житті Захарії і його дружини був незмінний. Він запланував, що має народитися дитина, тобто майбутній Іван Хреститель, через Захарію і Єлизавету. І хоч Захарія не вірував, він здійснив свій план. Чому? Тому що він є суверенний. Ми не можемо поставити Бога в рамки і сказати, ти повинен так робити або так, або ти так не повинен робити, або так ти повинен робити. Отже, навіть я приклад наведу, що коли прийшов Христос і уздоровив Петрову тещу, теща мала гарячку. Гарячка що таке? Що таке гарячка? Це висока температура.
Вона не мала віри, тому що вона марила. При високій температурі людина марить. Тобто вона говорить те, що, вон, що вона в здоровому розумі вона не говорила. Тобто якби на, напівсвідомість а, мала вона. Вона неповну свідомість мала. І вона не мала віри. Но через віру їхню він оздоровив його, но не через віру цього, цієї жінки, тобто Петрової тещі. Одного разу підійшли до Ісуса Христа і сказали, отак, в мене син хворий, ти положи руки на нього. Ну він так не зробив. Він вивів за місто, сплюнув, зробив грязово і помазав. І казав, що ти бачиш? Ну, пізніше він оздоровив його. Він не зробив так, як вони просили, але так, як він. Те говорить, що наш Господь, Бог, Він є суверенний. І коли Він творив світ, Він нікого не запитував з нас. І нас ще не було. Тому полягає суверенність Божа. Не, не від нашої віри Він оздоровлює, оздоровлює нас, і не від того, що ми не маємо віри, то Він може оздоровити. Ослиця проговорила людським голосом. Ну, ми розуміємо, що це тварина. Ніякої віри вона не мала. Але я не говорю про те. Я говорю про те, що Бог зробив так, що вона проговорила, зупинивши безум пророка Ваала. Чому так? Тому що він так захотів. Дивіться, що не хватало у праведності Йова. Колись іншим разом ми будемо говорити про Йова. Але я хотів би нагадати про цього біблійного персонажу. Що не хватало в його вірі, в його праведності, не було такого, як він. І Бог допустив його страждання. Чому? Чому він допустив страждання? Написано в Якова, подивіться на терпіння Йова. Друзі, можливо, те страждання було, щоб в послідуючих роках, віках залишилося на сторінках Біблії, що нам показати терпіння Йова. Бо він був такий чоловік, як ми, як і Ілью. Отже, суверенність Божа, незалежність Божа, і Він робить і творить так, як Він хоче в нашому житті. Що ми можемо сказати? Ми не можемо нічого сказати. Ми можемо тільки закрити свої уста і можемо сказати з одним із а, біблійних героїв, біблійних людей, який сказав, коли Бог запитав, а чи оці кості встануть, воскреснуть? І він відповідає, Ти знаєш, Боже. Друзі, Бог знає, що є в нашому житті. Проблеми, трудності, переживання. Він незалежний і Він творить так, як йому до вподоби. Подобається нам це чи не подобається? Головне, що ми приймаємо того Бога і віруємо в Нього. І Він спонукає нас жити за тим. Закінчуючи нашу передачу, я бажаю вам слідувати за Господом, підкорятися Його волі, бо Його воля добра і приємна.